Так, добрий день. Хочу показати, як я переробив трос газа. В общем, ті всі тяги я повикидав. Купив із трактора дванадцять двадцять один я тросика. Все. Зробив оцю тяжку. Ось вона тут прикручується. І в мене вилочку підобрав. І отак ось у мене вийшло. Зараз покажу, як воно у мене із, з, тут. Ось отаку, дивіться, в мене воно вийшло. Прийшов тросик, я зробив уголочка такого, прикрутив, прикрутив його до поліка, цей уголочок. Він у мене приварив сюди е, таку цю із форсунки, ну, знайшов таку, підобрав. Шайбу таку тяжку. Накрутив по різьбі. О, а ручний газ, ось я так переробив його. Ось бачите, ось у мене було воно, я його перегнув, і в мене дуже ловко вийшло, воно хорошо. Легесенько, все, пружинку оцю ось установив, щоб вона откидала наче. І газ дуже легесенько. Ногою, та і не, його і не чуть, як він ходить. Дуже ловко вийшло. Так воно працює. Легесенько воно дуже ходить, все, я його одрегулював. Усе. І ручний, і ножний одрегулював, дуже хорошо вийшло. Так, і ще я вам хочу показати сидіння, яке я поміняв в, в тракторі. Викинуте вісімдесят друге, білоруське те, і поставив я, таке мені трапилося, я купив його із машини Іфіт. Ну, воно ставилось на силосному комбайні німецькому. О, оцей корпус увесь дюральовий. О, і сидіння таке воно дуже легесеньке, регулюється воно. Регулюється воно. Спинка тут регулюється взад-вперед, ну, туди-сюди. О, ця, що дивіться, на болтиках, вона просто так регулюється, я зробив. Ну, я під себе її зробив. О, дуже легенька, підлокотника зробив. О, ось тут вона регулюється на вес. Пружина там затягується. Не видно трохи. Отако ось. Тут пружина ця затягує. О, любий вес. Дуже легесеньке, не таке, як білоруське. О, обшив кожею натуральною і дуже м'якеньке і ловке сидіння получилося в цьому тракторі. Далі я роблю, ставлю камазовську гітару. Ну, потім я відео зніму. О, ну, на цьому буду заканчувати.